Парламентарі хочуть підняти акциз на скраплений газ втричі з 52 до 169 євро за тисячу літрів. Головним лобістом підвищення акцизу в стінах парламенту називають голову комітету ВРУ з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева. І навіть ставку у 169 євро за тонну Гетманцев вважає замалою, тож після підвищення через деякий час він хотів би збільшити її повторно. Про це нардеп заявив на засіданні парламентського комітету 15 листопада. Думки з приводу ініціативи народних обранців розділилися полярно. Директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн можливе рішення нардепів підтримує. Зараз законодавці пропонують акциз на 20% нижчий бензинового. Логіку пояснюють просто: енергетична цінність автогазу менша, а витрата більша приблизно на ті ж 20%.
Умовно кажучи, щоб проїхати кілометр шляху, треба на 20% газу більше, ніж бензин. І тому, якщо ми переведемо це все в якісь енергетичні одиниці, то ми отримаємо саме те, що, в принципі, це і є урівняння податку в даному випадку. Тобто, що споживач скрапленого газу, що споживач бензину будуть платити за 1 кілометр шляху однакову кількість, однаковий обсяг податку.
Взагалі, ультранизький податок на газ 15 років тому запровадили з метою популяризації цього пального, яке тоді не було популярним серед українців. Досвід запозичили у Європи і швидко досягнули мети. Україна стала світовим лідером по споживанню LPG для транспорту. Наприклад, у 2021 році серед усього заправленого в авто палива на автогаз припадала третина. Україна увійшла в п'ятірку найбільших споживачів на планеті. Зараз Куюн вважає, що ера дешевого пального минула, тож акцизи треба збільшувати взагалі для всіх видів палива.
Податки в Україні на пальне, вони занизькі. Так історично склалося. І це має, з одного боку, це має пояснення у вигляді того, що доходи населення не такі, як в Європі, тут у нас не можуть бути європейські податки. Але вони дійсно дуже низькі. Наприклад, там акциз на бензин нижче, ніж там, в провідних європейських країнах у 5-4 рази. По дизпальному це взагалі теж там 5-6 разів у нас нижче податок.
Ще один аргумент – купівельна спроможність. Тут враховують, що більшість автомобілістів – платоспроможні споживачі, тож невелике подорожчання їх не злякає, а для бюджету надходження відчутні.
Податки на пальне є одним з суттєвих джерел надходжень державного бюджету. Притому не тільки України, а і, наприклад, європейських країн, де податки на пальне дуже високі, і високі вони через що? Я це ще називаю іноді податком на багатство. Тобто людина, яка має автомобіль, вона автоматично вже не є, то її можна автоматично віднести до більш заможних верств населення, які витрачають великі гроші на утримання машини, на її купівлю і таке інше.
А тепер про ціни. Куюн переконує, газ все одно буде залишатись економічно вигідним. Підвищення акцизу додасть приблизно 4,5 гривні на літрі, це плюс 13%. При цьому LPG все одно залишиться найдешевшим автомобільним паливом.
Я скажу більше, що минулого року ми мали цікавий прецедент, коли уряд скасував акцизний збір на нафтопродукти, на моторні палива. Да? Тобто всі ставки були нуль на бензин, на дизель, на скраплений газ. І навіть, ну, це фактично уніфікація, про яку ми говорили. І навіть в таких умовах скраплений газ все одно коштував вдвічі дешевше, ніж бензин. Тобто і це руйнує там будь-які заяви про те, що там скраплений газ помре, його не будуть купувати і таке інше. Навіть при рівних ставках акцизного збору все одно скраплений газ залишиться вигідним для тих, хто його використовує.
На думку директора А-95, без підвищення зараз не обійтись. Країні потрібні гроші, адже окрім податків нема чим фінансувати армію. За розрахунками, підвищення акцизу на газ надасть бюджету додатково 1 мільярд гривень на місяць. Це, наприклад, 50 тисяч FPV-дронів на голови ворога на місяць.
Зараз такі часи, коли нам треба максимально всім зібратися і зрозуміти, наскільки серйозна ситуація. І хтось це називає військовими рейками, хтось це називає там військовою економікою, але, знаєте, всі хочуть, щоб це робив хтось інший, але не я. Враховуючи це все, я вважаю, що у держави, яка сьогодні шукає будь-які методи, будь-які шляхи для того, щоб наповнювати бюджет, який, нагадаю, є єдиним джерелом фінансування нашої оборони, я вважаю, що тут є що пошукати, да, в цій галузі і що можна відкоригувати ставки акцизів і, відповідно, зробити такий вагомий внесок у наповнення державного бюджету.
Зовсім інакше відреагували на заяви Гетманцева користувачі соцмереж. Під дописом Сергія Куюна у Facebook розгорілась ціла дискусія. Коментатори обурюються. Встановити якісне газобалонне обладнання на авто коштує в середньому 500 доларів. Машину на газу треба частіше обслуговувати, та й споживачі автогазу – це не преміум-сегмент клієнтів. Люди намагаються таким чином якомога більше економити, а підвищення акцизу всю економію просто-напросто знищить. В коментарях відзначився навіть нардеп Олексій Кучеренко. Він вважає, що власники авто на LPG таки стануть менше пересуватись, і всі заплановані податкові надходження до бюджету просто не потраплять. Але в парламентських колах рішення поки що обговорюється. Тож коли реально здорожчає автогаз саме через збільшення акцизу, поки невідомо.